Сніговий день. Написали і намалювали Джін і Гарет Адамсони. Коли Тьома і Ема прокинулися одного прохолодного ранку, небо було сірим, але кімната здавалася світлою. Вони зрозуміли чому, коли визирнули у вікно. Сади, дороги й дахи сяяли білим світлом. «Я пам'ятаю, що це», – сказала Емма. «Це сніг». «Звичайно, це сніг», – сказав Тьома. Емма і Тьома одягли свої гумові чобітки і побігли топтатися по новому снігу. Вони зустріли молочара, який залишав за собою великі темні сліди. «Ви псуєте сніг», – сказала Емма. «Не лише я», – відповів молочар. Тоді Емма і Тьома побачили свої відбитки. Тож вони створювали візерунки слідів, стрибаючи, плигаючи і ковзаючи. Емма плюхнулась на сніг і зробила велику вм'ятину. «Це сідничний принт», – сказав Тьома. Тато вийшов розчистити садову доріжку перед сніданком. Тьома і Емма допомагали своїми лопатками для ігор з піском. Але татова велика садова лопата розчищала сніг набагато спритніше. «Зачекайте, зараз посунете сніг великою лопатою», – сказав тато. «І отримаєте медаль снігопосувача». Дорогою до школи Емма і Тьома намагалися ступати по маминим слідам. Їм довелося робити дуже великі кроки, а сніг був слизьким. Через це в них вийшло краще зробити декілька сідничних принтів. «Ви схожі на кроленят зі своїми біленькими хвостиками», – сказала мама. Діти зазвичай йшли прямо до школи. Сьогодні ж вони бігали по саду Олександри Павлівни, кидаючись сніжками. Це було дуже весело. Олександрі Павлівні прийшлося застосувати її суворий голос, щоб змусити всіх зайти всередину школи. Діти дивилися на сніг за вікном і зовсім не хотіли навчатися. Чи є сніг, чи немає. А працювати треба, сказала Олександра Павлівна. А ми зробили дещо вранці, сказала Емма. Ми допомогли таткові розчистити доріжку, додав Тьома. Що ж, напевне, ви усі могли б допомогти мені розчистити нашу доріжку, сказала Олександра Павлівна. Це буде і робота, і розвага. Діти одягли свої курточки, шарфи і гумові чоботи знову. Це було весело, тому що ще була купа часу до повернення додому. Потім Олександра Павлівна роздала всім снігоприбиральні інструменти. Максимчик отримав лопату, яку використовують для каміну.
Ліза та Аніта отримали щітки. Кріс, Даня і Марк отримали пласку форму для випічки і дві старі битки для гри в пінг-понг. «Будь ласка, пошукайте щось і для нас», – попросила Емма. «Звичайно», – відповіла Олександра Павлівна. «Чищення снігу – це ж була ваша ідея, Тьома і Емма, тому ви отримуєте велику садову лопату». Скоро сніг почав літати у всіх напрямках. Емма і Тьома наповнили свою величезну лопату снігом. Далі вони підняли її високо-високо і насипали снігу в Максимчиковий каптур. Трохи холодного снігу потрапило йому на шию, і він почав плакати. «Це був нехороший вчинок, Емма і Тьома», – сказала Олександра Павлівна. Вона забрала в них велику лопату і змусила їх стояти на ганку, що було ганебно. «Ми не отримаємо медаль снігоприбиральщиків», – підсумував Тьома. Еммі й Тьомі не хотілося наступати на сліди мами дорогою додому. «Не сумуйте, взбадьоріться», – сказала мама. Величезна сніжинка приземлилася Еммі прямо на ніс. За нею сотні сніжинок почали кружляти і падати довкола дітей. Тьома намагався спіймати їх ротом. Сніжинки сідали на його брови, підборіддя і всі інші частини обличчя. «Ти виглядаєш як кролик з цукру», – сказала Емма. «Ти також», – відповів Тьома. За деякий час Емма і Тьома з'їли свою вечерю, а садова доріжка знову перетворилася на пухнасту, вкриту купою снігу. «Знову потрібно чистити», – сказала мама. «Ми це зробимо», – сказала Емма. «Будь ласка, можна нам величезну лопату?» – запитав Тьома. Коли татко прийшов додому з роботи, то побачив, що доріжка в садку розчищена повністю. «Ми зробили це самі!» – прокричав Тьома. «Ми зробили це за допомогою величезної лопати!» – прокричала Емма. «Тоді ви заробили ваші медалі снігоприбиральщиків», – сказав тато. Він відкрив свою сумку і вийняв звідти круглу прозору коробку, повну золотих медальок. І кожна медаль снігоприбиральщика всередині була м'ятно-шоколадна на смак.